Ситуація на фронті, ворожий обстріл кабами та примусова евакуація з Магдалинівки. Про це та інше у підсумках Суспільного. Військовим РФ вдалося просунутися поблизу села Зелене Поле, що на Новопавлівському напрямку, межі Донецької та Запорізької областей. Учора окупанти вивісили в населеному пункті триколор. Однак бійці 110-ї бригади ТРО зняли його та повернули український. Про це розповів речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. За його словами, нині в селі триває оборонна операція. Однак є вірогідність відступу з населеного пункту на більш вигідні позиції. Двоє чоловіків загинули, ще троє людей дістали поранень. Такі наслідки ворожого обстрілу Верхньої Терси 29 травня. Як повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров, військові РФ атакували село чотирма кабами. Людей рятувальники діставали з-під завалів зруйнованих будинків. Загинули двоє чоловіків. Ще двом жінкам і чоловікові знадобилася медична допомога. 630 дітей загинули в Україні внаслідок збройної агресії РФ. З них 181 у Запорізькій області. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Там також зазначили, що внаслідок обстрілів понад 1960 дітей отримали поранення різного ступеню тяжкості. Із села Магдалинівка примусово евакуюють дітей. Про це повідомили в Комишуваській селищній раді. Згідно з відповідним наказом голови ЗОВА, дітей з батьками та опікунами мають вивезти протягом 30 днів. Нагадаю, від села Магдалинівка до лінії бойового зіткнення близько 10 кілометрів. 51 захисника із Запорізької області повернули з російського полону під час великого обміну. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, це військовослужбовці різних підрозділів ТРО, сухопутних військ, нацгвардійці, які потрапили у полон в Донецькій, Запорізькій та Харківській областях. Дехто із них був у неволі з весни 22-го року. Облив горючою речовиною та підпалив. У Запоріжжі затримали чоловіка, якого підозрюють в замаху на вбивство. Як повідомили в Нацполіції області, у ході конфлікту він облив легкозаймистою речовиною іншого чоловіка та підпалив. Потерпілого госпіталізували з опіками. У помешканні фігуранта знайшли речові докази. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Аби підзаробити, шпигували для РФ. У Запоріжжі затримали студента, який, за даними СБУ, разом зі своєю знайомою та її співмешканцем працювали на російські спецслужби. Агенти мали підготувати координати для ударів по оборонних об'єктах. Для цього поруч із потенційними цілями паркували авто з увімкненим відеореєстратором і протягом 8-12 годин фіксували, чи є там особовий склад і техніка сил оборони. За державну зраду їм загрожує довічне ув'язнення.
Наказ про призов до ЗСУ заступниці прокурора області, яку підозрюють в отриманні хабара, скасовано. Про це повідомили в прес-службі сухопутних військ. Нагадаю, Наталю Максименко підозрюють в отриманні 40 тисяч доларів неправомірної вигоди. Згодом стало відомо, що вона доєдналася до сил оборони за 10 днів до розгляду її справи у Вищому антикорупційному суді. Однак в сухопутних військах заявили, служба не прихисток для осіб, які намагаються уникнути відповідальності за корупційні оборудки. Постачали з ЄС до Запоріжжя речовини для виготовлення наркотиків. СБУ спільно з правоохоронцями Польщі викрила діяльність наркоугрупування. Затримано 10 його учасників, 6 на території ЄС, ще 4 у Запоріжжі та Кривому Розі. За даними відомства, щомісяця до України у банках з кормом для тварин та дитячому харчуванні надходило близько 50 тисяч таблеток із прекурсором. Частина контрабанди збувалась, решта використовувалась у нарколабораторії для виготовлення амфетаміну. Щомісячний прибуток угрупування становив понад 100 тисяч доларів США. Усі нині перебувають під вартою. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.